Ти кажеш, що «Холостяк» погане шоу, що його не треба знімати, він принижує дівчат.
Мені шоу «Холостяк» не подобається, тому що воно знецінює дівчат, знецінює почуття. А ще я думаю, що дуже багато учасниць і дівчат, і коли це головний герой, отримують багато психологічних травм під час участі у програмі. І це також страшно.
Я думаю, що дівчата знають, на що вони туди йдуть, ні?
Знають, але потім, коли закінчується, розумієш, це шоу, всі чекають якоїсь популярності, успіху, а хтось має реально проблеми. Ревність страшна на цьому шоу. Мені здається, це дуже багато жінок ранило. Жінки у світі і так нас постійно змушували змагатися одна з одною. Хто краще, хто гарніше, хто має там смак, розумієш? І це шоу ще більше ось це підсвічує, де жінки змагаються.
Ну вони ж підписуються, що вони готові до цього.
Так, їм дають таку можливість. А мені б не хотілося просто так, знову ж таки, це якась моя така особиста думка. Я розумію, що це шоу дуже багато популярності приносить і учасницям, і головному герою, але коли я поспостерігала цей процес зі сторони, то я подумала, ого, скільки болю і це приносить кожному, і дівчатам, і головному герою.